Розпаковка сьогодні отаких штучок. І ви ніколи не здогадаєтесь, що це таке. Це такі чіпси із шкіри свині, тобто свинячої шкіри. Ось вони такі пухнасті і взагалі не виглядають як свиняча шкіра. Давайте розпаковувати. Чесно сказати, я сама вперше таке бачу і хочу вам показати, тому що це такий собі ексклюзив. Якщо ви не живете в Румунії, ви такого точно не бачили. Це з магазину Bunătăți din Sibiu чи щось таке. Сібіу — це таке місто, де вони там також роблять ковбаси. І в нас є ковбасний магазин. Подивіться на цю текстуру. Вони просто як смажені, не знаю в чому, в власному жиру. Але вони не жирні, тобто руки, бачите, не, ну, не жирні. Вони такі сухенькі, і давайте тепер будемо його пробувати. Ці чіпси, ось вони такі. Ну, що я вам скажу? Вони дуже хрумкі і дуже такі м, жорсткі. На смак, навіть не знаю, вони ніякі на смак. Тут написано, що вони трошки підсолені, але на смак вони не солоні. Я б сказала взагалі. І трошки-трошки десь віддалено, віддалено. Є такий смак свинячої шкіри. От, такої шмаленої. Ну, цікавий смак таке. Може, якщо їх підсолити трошки, то, в принципі, може бути. Але коштують вони не дешево, вони коштують десь до двохсот гривень. Не пам'ятаю, скільки, до двохсот гривень. Ось така пачечка, і тут їх сто грам. Але пачка, бачите, велика, бо вони легкі. Ось. Так що таке, якщо ви таке побачите, ну, і любите такі снеки, в принципі, може бути. Візьміть і спробуйте.